Сьогодні будемо тестувати фірму Attica на травмованих і пошкоджених нігтиках. Підготували нігтьову пластину і покриваємо базою. База середньої консистенції, не тече і, що немало важливе, в лампі не пече, враховуючи те, що нігтики в нас дуже пошкоджені. І переходимо до нанесення гелю. Зробили мокру підлогу і викладаємо гель. Як ви можете побачити на відео, гель дуже гарно самовирівнюється, з ним дуже легко працювати. Тоненьким пензликом підрівнюємо по боках, додаємо там, де в нас не вистачає гелю, та ставимо в лампу. Гель не пече в лампі, враховуючи те, що в нас дуже травмовані нігтики. І наносили ми одним товстим шаром, як бачите. Гель просох дуже добре, зробили мінімальний опил, це видно на відео, та покриваємо топом. Топ в нас теж цієї ж фірми. Топ теж середньої консистенції, і він дуже добре самовирівнюється. І такі вже укріплені нігтики в нас вийшли. Тож через місяць ми подивимось, як проносився цей гель та настільки стійкий цей топ до подряпин.